Російський диктатор Путін затягує можливість проведення зустрічі з Володимиром Зеленським, на який наполягав глава Білого Дому у Китаї. Путін заявив, що готовий зустріти Зеленського в Москві. А пізніше прем'єр Словаччини Роберт Фіцу повідомив, що в розмові з ним очільник Кремля висловив готовність зустрітися де завгодно, а не лише в російській столиці. Скептики кажуть, Путін не зацікавлений в цій зустрічі. Ми зібрали кілька історичних випадків як війни в принципі принципі, закінчувалося мирними перемовинами, і які майданчики для цього обирали? Особиста пропозиція американського президента Дональда Трампа про зустріч російського диктатора з українським президентом, сім країн, які готові організувати майданчик для цього. І Володимир Путін, який повсякчас змінює умови, останнього озвучив у Китаї, мовляв, хай Зеленський на переговори приїде в Москву. На це в інтерв'ю NBC український глава держави відповів таке. він може приїхати до Києва. Якщо людина не хоче зустрічатися під час війни, вона з Звичайно, може запропонувати щось, що не буде прийнятне для мене або для інших. Я не можу їхати до Москви, коли моя країна щодня перебуває під ракетним обстрілом. Я не можу їхати до столиці цього терориста. Путін розуміє це. За останні 100 років відбувалося чимало мирних переговорів. Так, радянсько-фінську війну, яка тривала з 39 по 40 рік, завершили підписанням перемир'я у Москві у березні. Фіни втратили 40 тисяч квадратних кілометрів, але зберегли свою незалежність. А ціна для радянського союзу була катастрофічною. Близько 40% бойового складу частин. Ніхто не може передбачити, що чекає нашу стражденну націю в майбутньому, але історія каже, що чоловіки і жінки Фінляндії, які любили свободу, які вірили в честь обов'язок і гідність до самого кінця, до межі людської витривалості, намагалися виконувати свій обов'язок так, як вони його розуміли. Війна північної та південної Кореї розпочалася у 50-х і тривала три роки. Північно підтримував Радянський Союзи Китай, а США і Сили ООН – Південь. Усього спроб провести переговори було понад 150. Реальний злам відбувся після смерті Йосипа Сталіна. І, зрештою, перемир'я поклала край бойовим діям у липні 1953-го, але досі не укладено миру. І ці перемовини не відбувалися ні в Сеулі, ні в Пхеньяні, а посередині. Ні, обхан Мунджомі і представників південної Кореї там не було. Так утворилася чотири кілометрова демілітаризована зона, яка зберігається, й досі. Генерал Вільям Харрісон Фодеред з Ноткорея з Нам, іл Але сподівання, як рік рана. Війна між Штатами та В'єтнамом тривала з 68 по 73 роки. І переговори про мир відбулися у Парижі. Американці не їхали до Ханою, а в'єтнамці – до Вашингтона. У січні 73-го, зрештою, було підписано Паризьку мирну угоду. За неї американські війська вийшли з В'єтнаму. Експерти одностайні на думці, що обрання нейтрального майданчика переговорів це правило якого дотримувалися під час припинення багатьох воєн у 20-му та 21-му століттях.